Новий трейлер. Трейлер приходить палким, гарячим. Якщо ти вбив заради помсти, шляху назад немає. Голос у твоїй голові постійно трендить одне те саме. Це було круто. Ти хто такий? Теребонька. Детектив Теребонька. Дякую. Поліцейський загін був завжди елітою. Привіт, тату. Це я, Федір молодший. Люблю тебе. Привіт, тату. Я сумую. А ти, Федір, найкращий з кращих. Мені треба у туалет, мені треба у вбиральню. Тут черга, чувак, там заручники. Я засрав ще один костюм. Я гадаю, на горі, детектив, хтось вбив мого брата. Будь ласка, візьміть стілець. Дякую. Я їх знайду. Це моя робота. Ти працював двадцять років та майже не спився. Може, найманий вбивця? Смішно, правда? Вони прикриють наш відділ, якщо ви не розкриєте справу. Зроби, як книжка пише. А що, мене хтось заарештує? Інші копи? Так. Вона серйозно? А він серйозно? Здається, цей водій принесе нам багато проблем. Наглянь за ним. Ця духовка повна срань. Запалюй свято. Будь упевнений. Я не зупинюсь, доки не буде правосуддя. А що тобі треба, малявко? Твоє пердло. Ніхто не тягається з поліцейським загоном. Голий пістоль.
We've upgraded your car with the most advanced crime-fighting tech.
Ми прокачали твою тачку як екзибізіт. Проїдьте прямо тридцять метрів. Так ніжно. Це місце приречене. Першого серпня.